Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на занятті з навчання грамоти. Дітки, сьогодні я запрошую вас відвідати лабіринт удачі. Якщо ми пройдемо його, то знайдемо там скарб від короля Грамотія. Але ми зможемо його отримати, лише зібравши п'ять ключів. Для цього вам слід бути уважними, правильно виконувати завдання і правильно відповідати на запитання. Ну що, готові пройти стежками лабіринту і отримати скарб? Ключик є ось за цими дверима. Путь ми швиденько вирушаємо. Ключик ми з вами шукаємо. Будемо зі словами працювати. Які в словах звуки є, будемо визначати. Давайте зробимо звуковий аналіз слова кіт. Називаємо перший звук. Кі. Який він, дітки? Голосний чи приголосний? Так, це приголосний звук. А це твердий приголосний чи м'який? Вірно, це м'який приголосний звук. Тому ми його позначили фішкою з двома рисками. Називаємо наступний звук. І. Він голосний чи приголосний? Вірно, він голосний. Позначимо його фішкою з кружечком. А назвемо останній звук у слові кіт. Т. Це голосний звук чи приголосний? Вірно, це приголосний звук. А він м'який чи твердий? Так, він твердий. Тому ми його позначили фішкою з однією рискою. А зараз, дітки, самостійно зробіть звуковий аналіз слова гном. Давайте звіримось. Скільки всього звуків у цьому слові гном? Вірно, чотири. Скільки голосних звуків?
Так, один. А скільки приголосних звуків? Вірно, три. А скільки в слові гном м'яких приголосних звуків? Так, їх тут немає. Молодці, дітки! Ви отримали перший ключ. Цей лабіринт нас веде до удачі. Там нові нас чекають задачі. Речення ви під диктовку пишіть. Схеми цих речень швиденько складіть. У Вані окуні. Запишемо схему речення. Скільки слів у цьому реченні? Вірно, три. А пригадаймо, що означає маленька рисочка біля першого слова. Вірно, вона означає початок речення. А що означає крапка в кінці? Крапка означає, що речення закінчилось. У Ніни гості. Запишемо схему цього речення. Скільки слів у цьому реченні? Вірно, три. Вітаю! Тримайте, дітки, другий ключ. Лабіринт цей непростий, несподіванки тут є. Хто ще ключик золотий від лабіринту знайде? Що ж, крокуємо ми далі. Ви розумні діти, вдалі. Хто це нас тут зустрічає? Головою хто киває? Чи впізнали ви слона? Хобот є і є нога. Цей слон незвичайний. Він показує нам нову літеру. Її алфавітна назва Л. Літерою Л позначаються звуки Л, Л.
Придумайте слова, у яких є звуки Л, Л. Лимон, лійка, літак, лисиця, лялька. Ось і третій ключик ви отримали, дітки. Молодці. Дітки, чистомовки промовляйте, звук останній додавайте. Четвертий ключик забирайте. Ла, ла, ла. Молоко пи, ла. Лу, лу, лу. Купили ми пи, лу. Ли, ли, ли. Ми компот пи, ли. Ло, ло, ло. Разом їдемо все ло. Лі, лі, лі. Діти граються ма, лі. Вітаю, дітки! Ви отримали четвертий ключик. Лабіринтом далі ми йдемо і склади читаємо. Ла, ло, лу, ли, лі, ал, ол, ул, ил, іл. Дітки, ми з вами зібрали п'ять ключів і тепер можемо отримати скарб. У народі кажуть, знання то скарб, а вміння вчитися – ключі до нього. Поясніть це прислів'я. Чого ви навчилися, мандруючи лабіринтом удачі? До побачення, дітки, і до нових зустрічей!